Це етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Рената Кушнарчук, засновниця громадської організації «Товариство підтримки України», що в Латвії. Вітання, пані Ренато.
Добрий день. Я знаходжуся зараз в Латвії, в місті Юмправа. І взагалі заснувала нашу організацію Тетяна Лазда. Це наша громадська активістка, і вона заснувала цю організацію. <laughs> Я проста членкиня, але я можу розповісти про цю організацію. Вона заснована в 2015 році, але війна для нас почалася у 2014, 22 лютого, коли Росія загарбала Крим. І з тих пір ми допомагаємо Україні, боремося проти російської агресії. Наша діяльність дуже різноманітна. Ми допомагаємо як військовим, так і цивільним людям. Тільки за 2022 рік наша організація зібрала 190 тисяч євро, які направили на допомогу Україні. Це була закупівля машин, техніки, це була закупівля мавіків, це була закупівля різної оптики для наших військових, а також для біженців і для нужденних, для сімей з дітьми, для полонених також, ми теж за них не забуваємо. Ми проводимо різні акції з 2014 року, і наша діяльність дуже активізувалася у 2022-му, як до повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого, так і на протязі 22-го і 23-го року. Ми кожної суботи виходимо до російського посольства і намагаємось донести думку, що саме Росія є терористом, що саме Росія загарбала українські території. Ми вимагаємо, щоб до цієї війни була прикута увага всього суспільства і всієї не тільки Європи, але й світу теж. Ми виходимо з плакатами, ми розказуємо латвійському суспільству, що трапилось, чому так трапилось. І латвійські друзі, вони дуже допомагають як Україні, як українській армії, так і біженцям, цивільним людям, збирають гроші. У Латвії нараховується 90 організацій, які допомагають Україні, і вони були створені у 2022 році.
Ці організації загалом зібрали 38 мільйонів євро, які були направлені на українську армію 21 мільйон, на потреби України, на медицину, на підтримку гуманітарних деяких проєктів, і це 14, майже 15 мільйонів євро. А також ці кошти були направлені на підтримку біженців в Латвії, і це 2,5 мільйона євро. Зараз в Латвії знаходиться, я не скажу останні цифри, але мені здається, 35 тисяч біженців з України. І вони розподілені по всій Латвії, вони живуть як в сім'ях, так і деякі вже більше року живуть в тих місцях, які Латвія виділила для проживання українських біженців. Це пансіонати, це якісь такі заклади, де зручно знаходитися людям, це якісь кризові центри, і люди підтримують один одного, але дуже хочуть додому. Нещодавно на Пасху я зустрічалася з нашими українцями, і вони сказали мені таку фразу, яка дуже запала до душі. Ми є в добровільному засланні, вони сказали. Вони дуже раді, що Латвія їх прийняла, вони дуже чуйно ставляться, вони підтримують, вони дають допомогу, вони підтримують якісь ініціативи. Але люди дуже хочуть додому, дуже. І саме болюче, що деяким з них нема куди повертатися. Наприклад, жінка з Донбаса знає, що у неї зруйновані будинки, що вона просто не може, їй нема куди повернутися, на жаль. Жінки з дітьми отримують допомогу, отримують все, що потрібно. Міграція біженців почалася буквально з кінця лютого, початку березня 22-го року, і навіть триває досі. Люди повертаються назад, люди намагаються жити в Україні, але коли починаються обстріли, і люди з маленькими дітьми, вони вимушені все знову кидати і їхати знову в безпечні місця, шукати допомоги, шукати прихистку. І Це було у тому році також з моєю сім'єю, на жаль, вони мали на початку березня, 5 березня вони виїжджали по єдиній дорозі, яка була ще в Києві доступна, виїжджали з Києва з маленькими немовлятами. Одна дівчинка народилася 8 січня, а інша дівчинка 3 лютого, тобто це 1 і 2 місяці немовлята. І з цими немовлятами виїжджали. Це було пекло, це було дуже важко, дороги були забиті, на кордонах були дуже великі черги, але, дякувати Богу, вони виїхали і безпечно добралися до мене, і тоді я вже займалася їхньою безпекою, їхнім розташуванням. До того мені <laughs> допомогли латвійські добрі люди, зібрали для немовлят все, що потрібно, доставили до нас додому 2 ліжечка, возики для немовлят, все, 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 що було потрібно, щоб немовлята були в нашому домі. Після того ще приїхала одна родина, моя троюрідна сестра з мамою і з її донькою, теж невеличка дівчинка, 12 років. Вони приїхали до нас і були у нас 4 місяці, рятувалися від російської агресії. Тобто наша сім'я відчула на собі, що це, чому це, і ці вибухи, які діти чули, їх неможливо забути. Моя подруга, я організовувала евакуацію її невістки з двома маленькими дітьми. І маленька дівчинка, трирічна, вона, коли ми казали про ракети, і так, це саме та дівчинка, і вона казала: ракети, ракети взриваються. Я кажу: ні, маленька, ракети літають в космос. І тоді її бабуся сказала, наша дитина вже знає, що ракети не тільки літають в космос, але ракети взриваються, на жаль. Це наші акції, те, що ви бачите зараз на екрані. Українські біженці, <laughs> це наша допомога, саперна лопатка працює на визначення. Це бус, який ми в Латвії закупили, відправили до війська, як його понівечили російські загарбники. Це реабілітація воїнів українських, це дітки Андріївки, дуже понівечене містечко в Київській області. Це ми виступаємо проти пропаганди. <laughs> Це вже нова автівка, яка пішла на місце тої, що була розбомблена.
Це на пам'ять моєї мами, ця автівка пофарбована, вона вже під Бахмутом. Це ця маленька дівчинка, моя родичка, яка намалювала плакат на підтримку. Спонсори дали нам дуже велику допомогу, щоб ми змогли такі подаруночки спакувати для дітей Андріївки. Це в Латвії ми відвезли подарунки на Пасху для цих біженців, які в Латвії. Але вони дуже не падають духом, льють свічки, роблять потрібну справу. Це наші плакати, це дитинка Андріївки, можна бачити, яка вона сумна. Люди отримують подаруночки, вони дякують, але очі дуже сумні. Це буквально 5 числа цього місяця була акція на підтримку Азову до дня заснування Азову. Так, у нас дуже багато акцій, ми працюємо, не покладаючи рук, ми допомагаємо скрізь, де можемо допомогти.
Пані Ренато, скажіть, будь ласка, як часто відбуваються ці акції? Скільки їх вже наразі, якщо ви підраховували, відбулося?
Ми їх не підраховували. З 2014 року їх було дуже багато. У нас проходять акції як під російським посольством, ми виступаємо проти війни, ми виступаємо проти російської агресії, ми доносимо, що Путін – це терорист. Також з 2000 повномасштабного вторгнення ми кожну суботу виходимо до російського посольства з плакатами, з гаслами і доносимо до латвійців, до наших співгромадян, що Путін – це терорист. І порахувати ці акції неможливо, тому що їх було дуже багато. Це не тільки під посольством, це різні флешмоби, до речі, ви бачите російське посольство на своїх екранах. Це підтримка також ув'язнених. Це Володимир Балух, який у нас був на реабілітації і з іншими хлопцями, з іншими ув'язненими в грудні 2019 року. Ми писали листи нашим ув'язненим, листівки, ми підтримуємо мам загиблих воїнів і пропавших безвісті родини ми теж підтримуємо. У нас дуже багато акцій, я зараз не можу їх всі перелічити, мені не вистачить дня, щоб про це розказати.
Пані Ренато, от ви говорите, що щосуботу проводите якісь акції біля посольства Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, чи є якась реакція від представників цього посольства?
Ну і цікаво, як сама діаспора російська реагує на вас, на ваші акції, чи немає до вас з їх боку якісь погроз, в такому плані щось відбувається?
Ні, ні, Ми влаштовуємо ці акції з 2014 року, як я казала, і на початках, звісно, були провокації, звісно, росіяни підходили, казали всяку гидоту, але нас дуже ретельно охороняє латвійська поліція, ми в Європі, і кожен може висловлювати свою думку вільно, без якихось обмежень. І тому так, тому ми не боїмося, ми виходимо кожного разу і ми знаємо, що ми будемо захищені.
Пані Ренато, також...
Але так,
Угу. Так. Пані Ренато, також хочемо обговорити з вами тему, яка нещодавно буквально з'явилася в Латвії. Зокрема, йдеться про те, що Латвія вимагає від 20 тисяч росіян, які проживають в країні, пройти мовний тест. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація, що це за тест і загалом, що вам відомо з цього приводу?
це <clears throat> мовний екзамен. Взагалі-то такі екзамени проводяться по всій Європі. І я не кажу щодо росіян, але це нормальна практика. І коли ти живеш в країні, ти маєш знати мову країни, в якій ти живеш. І в цьому році Латвійський Сейм в квітні проголосував за те, щоб всі росіяни, саме люди, які мають російське громадянство, російський паспорт, вони мають знати латвійську мову на рівні 2А. Тобто це не дуже високий рівень, але ці люди мають таку можливість спілкуватися мовою, офіційною мовою країни, в якій вони проживають. І їм було навіть надане така можливість була надана тільки для цих людей, дали час з квітня по місяць, мені здається, якщо я не помиляюсь, і дали час, щоб вони зареєструвалися і здали цей екзамен. Але рамки дуже-дуже такі щільні. Вони мають здавати екзамен з 11 квітня по 31 липня. І якщо вони цей екзамен не здадуть, вони мають змогу ще раз спробувати цей екзамен здати, але у них буде час тільки до 1 вересня, потім 2 грудня, якщо вони не здадуть цей екзамен, у них більше не буде такої можливості. І з 2 грудня їм треба буде виїхати з Латвії, тобто латвійські прикордонники будуть мати таку змогу депортувати цих людей. Екзамен складається з 4 частин. Це прослуховування, читання, написання і розмова. Всі ці частини 25-35 хвилин, тільки розмова проходить 10-15 хвилин з спеціальною людиною, віч-навіч, як вони кажуть. І це може бути різний рівень, тобто це просто людина може в такому дусі прийти, і як дві людини розмовляють вільно, якщо людина володіє, якщо ні, то їй задають якісь там наводячі питання, щоб вона все ж таки могла відповісти на це. І екзамен, ну, як кажуть люди, не дуже важкий, але саме важке, що відмічають росіяни, це написання листа в офіційній інстанції. Це дуже важко і це для цих російськомовних людей. Взагалі-то в Латвії є 25 тисяч людей, які мають російські паспорти, але здавати мають тільки 18 тисяч, тому що інші люди старші за віком, люди, яким 75 чи більше років, вони не мають здавати цей екзамен за віком. І ще є обмеження, якщо людина хвора, вона бере спеціальні відкріплення, спеціальну довідку від лікарів, це має бути чи реабілітолог, чи психіатр. І спеціальна комісія дає свій висновок, що людина дійсно не може здавати цей екзамен. Але тут теж дуже жорсткі рамки, просто так, це не папірець, який просто так виписується, а це перевіряється. І якщо психіатр видає справку, що людина не може вивчити латвійську мову, не може здавати цей екзамен за якимись захворюваннями, тоді дивляться на те, чи є у цієї людини, наприклад, права на водіння автомобілем, чи може ця людина працює шофером. І якщо це так відбувається, то якась зі сторін бреше, тому що, маючи водійські права, людина не може бути з психічним захворюванням, тобто вона має бути здоровою і має здавати екзамен. Це такі застереження.
І на сам кінець цікаво, чи не буде стосуватися такі норми, наприклад, до українських біженців, чи є можливість українців вивчати латвійську мову в Латвії?
Та, звісно, українські біженці зараз вивчають латвійську мову, вони здають екзамени, дуже все коректно, людям організовують курси, вони дуже задоволені тим, що вони можуть вивчити мову і працювати. Вже по телевізору показують такі випадки, коли, наприклад, медсестри здавали на категорію 2А, вони працюють в лікарні, для них є робота, вони задоволені, вони працюють, вони не хочуть бути обузою для Латвії, для нашого суспільства, вони заробляють гроші. Люди, українці такі люди, які не хочуть сидіти на шиї, як це відбувається з деякими представниками іншої, так скажемо, національності. Але ще в Латвії росіяни, російські пабліки використовували такі провокації, що розповсюджувалася брехня, начебто в чергах перед екзаменом чи на самому екзамені люди падають в обмороки, люди помирають, людей забирають швидкі допомоги. Люди, наприклад, якийсь чоловік покінчив життя самогубством, тому що він не міг здати екзамен. Але це все брехня. Поліція зразу починає розбиратись, наскільки це правда, наскільки це відповідає дійсності, і виходить, що ні, це така брехня, яка запущена росіянами, і це не мало місця.
Дякуємо вам, пані Ренато, за ці коментарі. Дякуємо за вашу роботу в Латвії безпосередньо. Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була Рената Кушнарчук, представниця громадської організації «Товариство підтримки України», що функціонує в Латвії ще з 2015 року, аби допомагати українським захисникам, а з 2022 ще й біженцям. На все добре, пані Ренато, тримайтеся.
Дякуємо велике.
Слава Україні!
Героям слава!